Привозять все сюди, бо тут у нас вже така свалочка міська.
Жителі багатоповерхівки на проспекті Незалежності номер 29А скаржаться, що увесь мікрорайон зносить сміття під їхні вікна.
Привозять до нас сміття, ще привозять на машинах, привозять в мішках, видно, десь з приватних будинків вночі, ввечері або й серед білого дня, не тільки вночі.
Кажуть, таку ситуацію спостерігають уже 3 роки.
Все контейнера стащили, там везде чистота и благодать, а здесь гадючник устроили.
Мешканці розповідають, облаштування сміттєвого майданчика з ними ніхто не узгоджував. В результаті бачать жахливу картину. Влітку доноситься жахливий сморід, а дітям страшно йти до школи, бо бігають криси.
Кожен день ми проходимо через цей смітник, кожен день тут діти бігають, собаки, бомжи.
Рано йду на 7 годин, вже бомжі там, вже там ящики, стопочки, все там як кафе в нас. Кафе «Плакучая Ива», ми так назвали.
Також люди скаржаться на дорогу біля будинку.
Вернисаж схитрил и прокопал, уничтожил эту дорогу. Вернисаж уничтожил дорогу и выкопал траншею и туда загнал по сантехнике трубу огромную. Мало того, они, чтобы замазать хорошенечко этот вопрос, поставили забор, чтобы там был у них окей, дизайн был, красивая культурная площадка, и чтобы выдерживали санитарные нормы. А здесь вы плывите куда хотите.
Обурені жителі зверталися до влади міста та залишилися незадоволені відповідями.
Писал я письма, и на имя Сухомлина ноль внимания. Инспекция по благоустройству, да, в огороде Бузина в Киеве дядько. Я пишу за дорогу эту, они пишут дорогу Евгена Рыхлика. При чем тут Рыхлика?
Петро каже, був 3 рази у кабінеті начальника управління житлового господарства міської ради.
И он пришел к выводу, что эта дорога, которую уничтожил Вернисаж, что это дорога Олиевской сельской рады по плану. Нам подобного. Если ты считаешь, что это Олиевской сельской рады, как начальник жилищно-коммунального хозяйства, то ты езжай машиной, у тебя есть служебный транспорт, езжай в Олиевскую сельскую раду и беспокойся за нас. Мы являемся жителями не сельской рады, мы являемся жителями города Житомира.
Телеканал СК1 звернувся до начальника управління житлового господарства, який розповів, що планують вирішити проблему невдоволених мешканців.
Я хочу зробити в цьому році обов'язково там сміттєзбірний майданчик, але там не буде такої кількості, як на сьогоднішній день стоїть, тому що ми маємо, домашній має Мати свій майданчик, Вернісаж має мати свій майданчик, це обов'язково. Тим більше це, ну скажу так, не територія Житомирської міської об'єднаної громади. Ми його заасфальтуємо, зробимо його критий, можливо, навіть під кодовий замок.
Зараз же компанія «Грінбін» прибирає майданчик для збору сміття двічі на день, каже Андрій Гуменюк. Чи будуть проводити відновлювальні роботи дороги, на яку також скаржаться люди, телеканал СК1 дізнається згодом. Тож слідкуйте за нашими новинами та соцмережами. Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
Мені довелося ще годин 18 на морозі пролежати, і внаслідок чого отримав обмороження 4-го ступеню. І, власне, те, що ми бачимо.
Тоді ж Андрій втратив ноги. Чоловік розповідає, пішов заміняти хлопців на позиціях під Бахмутом.
Приїхали до бронегрупи, сіли в емку, приїхали на точку висадки, 4 кілометри по болоту маршем, бігом, під мінометні обстріли.
Коли дійшли до позиції, знайшли пораненого.
Там був один поранений, один допомагав в евакуації, але, здається, ну, десь на якомусь проміжку часу також теж були мінометні обстріли. Він дістав поранення уламкове і далі продовжував вже евакуацію сам своїм ходом.
Далі почалися дні важких штурмів. Військовий каже, чекали на ворога, адже погода сприяла можливому нападу.
Я хлопцям по рації, принаймні на ближній позиції, передав, що хлопці чистим зброю, приводимо неї до ладу. Правда, думав, що будуть вони з самого раночку, десь о 6 ранку, але десь перша група до нас прийшла в гості близько 9-ї.
Вчасно замінити Андрія та його побратима не вдалося, тож вони залишилися на позиціях ще на добу.
Все спостерігаю, що вони проходять поруч, просто говорю, пацани, наліво, там 10 метрів туди-туди. І вони підходять до позицій наших. І в цей момент, я так розумію, їх або вже до того на підходах змалювали дрони. В мене влучає FPV десь в каску, я так розумію, бо було б це обличчя, то обличчя було б пошматоване, трохи приконтузило. І чую, що летить другий FPV-шник, ну це тандемчики у них, вони маленькі FPV з невеликими зарядами пускають одним за одним, там, ну, з інтервалом буквально 10-15 секунд вони пролітають. Розумію, що друге то буде точно в обличчі, я прикрився рукою, внаслідок чого досі з гіпсом схожу.
Захисник пізніше зміг заховатися у лисячу нору до хлопців.
Нам ще в нору тоді прилетіло, напевно, їх штуки 4 чи 5.
Перечекавши обстріл, військові почали виходити з позицій.
Вже виходячи з позиції, мене знову ж таки, напевне, змалював ворожий дрон. І Вогами докидали під ноги. Ну, внаслідок чого, що я не зміг пересуватися і передав своїм по рації, що хлопці є 300.
Побратими намагалися евакуювати пораненого, але почалися жорсткі мінометні обстріли.
І на третю спробу я вже їм сам говорив, хлопці, ну, це безкорисна справа, вони нас бачать, тобто, якщо нас тут буде лежати 4 трьохсотих, нікому від того легше не стане. Бо і так, здається, хтось з хлопців отримав осколок, ну, під час намагання мене витягнути.
Під відкритим небом чоловік пролежав більше доби, після чого його вдалося евакуювати з поля бою. Зараз воїн лежить у лікарні в тяжкому стані, але впевнений, що скоро зможе ходити.
Я знаю, що я скоро піду, в мене вже замовлені протези, я собі вже, у мене літом в доньки день народження, я їй пообіцяв, що на день народження вже їй буду точно ходити. Так що обіцянки треба здійснювати, і я думаю, що так воно і буде.
Андрій розповідає, воюючи на передовій, підтримка дружини та дітей не давали опустити руки.
Дружина мене зрозуміла, син, він старший також, а донька, ну, їй на той момент було 4 роки, то, ну, обставини, ну, папа пішов в армію, папа пішов в армію. Зараз донька трішки по-іншому, вона називає папа Воєнський. Ну, також сюди до мене приїжджала, прибігала. Ну, це одна з таких натхнень, що допомогло, в принципі, вибратись з поля бою.
На фронті, каже захисник, допомагає постійний аналіз ситуації, а страх відчувають усі.
Без страху там просто банально не виживеш, тому що, ну, якщо нема страху, то ти десь зробиш помилку якусь банальну, десь не пригнешся, тебе посіче, десь будеш необачним, наступиш на ту саму міну. Але в мене, я сказав, більш раціонально до цього всього діла підходив, холодний розум і аналіз того, що відбувається.
Андрій каже, якщо матиме змогу, захисник продовжить боронити державу, адже повертатися до цивільного життя після 2 років війни важко. 25 січня командир військової частини подав рапорт про нагородження військового орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
Сьогодні ми інформуємо вас по проведеному моніторингу процедур закупівлі, який проводила Державна аудиторська служба України. Підставами для проведення моніторингу можуть бути дані автоматичних індикаторів ризиків, інформація, отримана від органів державної влади, народних депутатів України, органів місцевого самоврядування про наявність ознак порушення або порушень законодавства у сфері публічних закупівель, Повідомлення в засобах масової інформації, що містять відомості про наявність ознак порушення чи порушень законодавства. Виявлені органом державного фінансового контролю ознаки порушення, порушень законодавства у сфері публічних закупівель в інформації, оприлюдненій в електронній системі закупівель. Інформація, отримана від громадських об'єднань про наявність ознак порушення чи порушень законодавства у сфері публічних закупівель, виявлених за результатами громадського контролю у сфері публічних закупівель. Зокрема, у лютому місяці 2024 року підрозділи фінансового контролю оголосили про початок моніторингових процедур щодо наступних закупівель. 5 грудня 2023 року відділ капітального будівництва Оліївської сільської ради Житомирського району оголосив закупівлю щодо виконання капітального ремонту дорожнього покриття по масиву Заозерний села Оліївка Житомирського району. Очікувана вартість 7 мільйонів 348 тисяч гривень. 13 грудня 2023 року під час розкриття тендерних пропозицій було встановлено, що пакет документів вдалося сформувати і подати вчасно лише двом учасникам, а саме ТОВ «Асфальт Плюс» з кошторисним розрахунком 6 мільйонів 338 тисяч гривень та ТОВ «Шляхбуд 5» з кошторисним розрахунком 7 мільйонів 346 тисяч гривень. Оцінивши відповідно до кваліфікаційних вимог тендерну економічно вигіднішу пропозицію ТОВ «Асфальт Плюс», замовник встановив незначні порушення та встановив строк для надання нотаріально завіреної копії договору оренди учасника закупівлі зі своїм контрагентом. 19 грудня 2023 року учасник сформував та за допомогою кваліфікаційного електронного підпису підписав уточнений пакет документів, що відображається на майданчику «Прозоро». Надалі замовник мав змогу повторно оцінити пакет документів та сформувати рішення щодо оголошення переможця закупівлі. У зв'язку з відповідністю учасника закупівлі встановленим вимогам 19 грудня 2023 року замовник визнав ТОВ «Асфальт Плюс» переможцем закупівлі та опублікував оголошення про намір укласти договір саме з цим контрагентом. 26 грудня 2023 року сторони підписали договір на виконання робіт та опублікували його на майданчику «Прозоро». Відповідно до наказу Західного офісу Держаудитслужби щодо вищевказаної закупівлі було розпочато моніторингову процедуру для встановлення відповідності чинним вимогам законодавства, тендерної документації та процедурних моментів проведення. На виконання вказаного наказу державний аудитор опублікувала перелік питань до замовника, а той, у свою чергу, встановлений чинним законодавством термін, надав пояснення із підтверджуючою документацією.
Також 5 вересня 2023 року відділ містобудування, архітектури, житлово-комунального господарства та будівництва Радомишльської міської ради Житомирської області опублікував технічні вимоги до закупівлі щодо здійснення капітального часткового ремонту вулиці Мала Житомирська в Радомишлі на загальну суму 7 мільйонів 992 тисячі гривень. Для участі в аукціоні кожен охочий учасник мав сформувати і подати через офіційні майданчики власну тендерну пропозицію до 13 вересня 2023 року. На аукціоні було представлено дві пропозиції. Приватне підприємство «Автомагістраль» запропонувало виконати роботи за 7 мільйонів 428 тисяч гривень. Виробничо-комерційна фірма «Урарту» сформувала пропозицію на суму 7 мільйонів 896 тисяч гривень. В результаті проведеного аукціону пропозиція приватного підприємства «Автомагістраль» була більш економічно вигідною для замовника. Тож 14 вересня 2023 року, провівши оцінку наданих документів, замовник визнав учасника переможцем закупівлі та опублікував повідомлення про намір заключити договір. 22 вересня 2023 року договір між сторонами було підписано та опубліковано на офіційному майданчику «Прозоро». Відповідно до наказу управління Північного офісу Держаудитслужби в Житомирській області щодо вищевказаної закупівлі було розпочато моніторингову процедуру. В рамках проведення моніторингової процедури державний аудитор опублікувала запит на подання пояснень. Замовник, в свою чергу, надав повні відповіді з прикріпленими документами. З огляду на встановлені порушення законодавства у сфері публічних закупівель, Держаудитслужба зобов'язала здійснити заходи щодо усунення виявлених порушень шляхом розірвання договору підряду. Вказаний висновок опублікований та відповідає всім встановленим законодавчим нормам. Нагадуємо, що робоча група «Прозорість та підзвітність» при Житомирській обласній військовій адміністрації запровадила прийом повідомлень про можливе нецільове використання бюджетних коштів в умовах воєнного стану.